Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. Сьогодні ми розглянемо першу задачу в моїй новій рубриці «Задачі зі старих зошитів». І я досить довго думав, з якої задачі почати, якщо чесно. І вирішив зупинитися на тій, тієї задачі, яку ви побачите буквально там через півтори-дві хвилини після мого вступного слова. Це задача, яку можна назвати система, що містить тригонометричне рівняння, хоча вона подана в дещо в іншому вигляді. Обрав я цю задачу по наступним причинам. Ну, скажімо так, перша причина – це те, що це задача із класичного збірника задач Сканаві, але в нас таких задач, я думаю, буде досить багато в цій моїй рубриці. А по-друге, з цією задачею в мене пов'язані, скажімо так, приємні спогади. Справа в тому, що я вперше проходив курси, як тоді називалися, підвищення кваліфікації вчителів у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Києві. І в нас тоді курси викладали дуже багато, я б сказав, видатних вчителів, видатних педагогів, видатних викладачів. Ісак Аркадійович Кушнір, Галина Вадимівна Апостолова, Валентина Михайлівна Михайленко, Михайло Семенович Якір, мої шановні колеги з Русановського ліцею, Григорій Борисович Філіповський, Олександр Анатолійович Шамович. Багато інших, нехай вибачають ті, кого не згадав. Мені було дуже цікаво на цих курсах, дуже цікаво, <laughs> дуже корисно, скажімо прямо. І ці шановні викладачі мали одну-дві лекції, курси тривали місяці, шановні викладачі мали одну-дві лекції на нашому потоці. А в нас була, ну, до свого сорому скажу, я, я пам'ятаю ніби те ім'я по батькові і прізвище, але боюсь помилитися, тому називати не буду. І в нас була пані, яка, мені здається, вже була на пенсії, бо вона мала фактично дві-три пари щотижня у нас, тобто, ну, фактично більше всього в неї було, було лекцій. І вона викладала курси, які так умовно, тобто як в нас в університеті був П Р М З, практикум розв'язування математичних задач, приблизно такий курс вона викладала, дуже грамотний викладач, дуже фахова. Підбирала нам дуже цікаві задачі підвищеної складності, олімпіадні задачі. Інколи мені вдавалося такі задачі розв'язувати, показувати способи краще, ніж знала цей, ця викладачка наша. Їй це подобалося, вона, звичайно, теж для себе щось дізнавалася нове.
І саме цю, ця система, це, це завдання із Сканаві, я пам'ятав, як вона нам показувала спосіб розв'язування, скажімо так, чисто тригонометричний, можна так сказати. А я показав той спосіб, який сьогодні покажу вам. А можливо, ви його знайдете самі. Вступне слово закінчувалося, давайте займатися математикою.
Отже, ось таке завдання я вам хочу сьогодні вам показати. Це номер з останньої редакції Сканаві вісім п'ятсот, група В, відноситься до тригонометрії. Знайти x, y і z, якщо синус x на один, як синус y на корінь з трьох, як синус z на два, x плюс y плюс z дорівнює π, x більше або дорівнює нуля, y більше або дорівнює нуля, z більше або дорівнює нуля. Шановні учні, шановні вчителі, <laughs> попрошу вас натиснути паузу, спробувати розв'язати цю задачу самостійно. А ми з вами трішечки пізніше звіримо і наші відповіді, і наші розв'язки. Ну, сподіваюся, що у вас все вийшло. Давайте ми почнемо ось з чого. Якщо одна із змінних x, y або z дорівнює нулю, тоді, ну, наприклад, x візьмемо, x дорівнює нулю, тоді наша перша частинка пропорції дорівнює нулю, перша частинка оця, мають дорівнювати нулю всі інші, друга і третя, в той самий час x плюс y плюс z π, в той самий час кожна змінна більше або дорівнює нуля. Таким чином, ми приходимо до думки, що якщо одна із трьох змінних дорівнює нулеві, щоб виконувалася рівність x плюс y плюс z дорівнює π, всі вони додатні величини, а раз вони додатні величини, то ми можемо зразу дати і обмеження, що x не лише більше або дорівнює нуля, він ще й менше або дорівнює π. Так само y, так само z. Ми приходимо до думки, що ми можемо зразу вказати, називаємо так, тривіальні трійки розв'язків систем. А саме нуль, нуль, пі, нуль, пі, нуль і пі, нуль, нуль. Тобто пі пробігає кожної змінних дві інші нулі. Це, ну, називаємо перше тривіальні розв'язки системи, які легко побачити. Якщо ж в нас припусти... Тепер ми цей, цей випадок розглянули. Тепер будемо розглядати, коли х у нас між нулем та π, y між нулем, тобто жодне з змінних вже не дорівнює ні нулю, ні π.
Тоді ми можемо сказати, що це, зараз я візьму зелену рамочку таку, що це майже теорема синусів. Чому майже? Тому що в теоремі синусів сторона до синуса протилежного кута від, ну, я можу переписати, мені, в принципі, нічого не варто, це, це навіть не математика за великим рахунком. І коли я перепишу, то я скажу, що в нас перед нами теорема синусів для трикутника зі сторонами один ем, корінь із трьох ем і два ем. У такому трикутнику ми маємо знайти кути X, Y і Z і закінчити задачу фактично. Якщо ми з вами помітимо, що m в квадраті, тільки в мене, щоб помітити, m в квадраті плюс корінь із трьох m в квадраті дорівнює два ем в квадраті, то ми прийдемо до думки, що ми з вами маємо справу із прямокутним трикутником, у якого катет один дорівнює m, інший m корінь із трьох, а гіпотенуза дорівнює два ем. Фактично ми з вами вже майже дійшли до фінішу. Значить, у нас кут Z дев'яносто градусів пі на два, вже ми зразу бачимо. Оскільки <clears throat> m це половина два ем, то катет дорівнює половині гіпотенузи, значить кут проти цього катету тридцять градусів або пі на шість, а проти нього в нас е, кут х, значить х у нас пі на шість. Ну, на y залишається, що залишиться? шістдесят градусів, тобто пі на три. Задача розв'язана. Давайте напишемо відповідь. Значить, у нас є трійка, яку ми з самого початку з вами знаємо, і четверта трійка пі на шість, пі на три, пі на два. Ось така задача. <laughs> Сподіваюся, цікава і корисна. Ось такий розв'язок я показав своїй викладачці на курсах. Ну, і сподобалося моїм <laughs> однокурсникам, мабуть, теж сподобалося, тому що наша шановна викладачка, вона розв'язувала, ну, таким, я не пам'ятаю як, але це був тригонометричний спосіб. Ну, можна подумати, придумати, мабуть. Але, звичайно, для цієї задачі всі тригонометричні способи, на мою думку, будуть гірші. Ця задача війшла в одну з моїх книг, і там пункт, який називається, я думаю, ви здогадалися, я гортаю цю книгу. Пункт, в якому ця задача, вона одна єдина в цьому пункті, допомагає теорема синусів. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей в нашій новій рубриці, до нових зустрічей взагалі. До побачення.